Христос рождається, Месія, хай радість в серці заясніє, хай світла й сонця прагнуть очі, душа співати хай захоче, в безодню викиньте, викиньте проблеми, про смуток думати даремно. У хаті гріється колядка і усміхається дитятко. Дитя Ісус, дитя Спаситель, спішіть радіти, спішіть жити.
Мої любі ягнятка, час уже лягати спати.
Бе, поглянь скоріш на небо. Бе, нам спати ще не треба.
Втомився, друже, час поспати. Отак, пора відпочивати. Дивись, я маю гарну книжку. Мені про різні зорі пише. Про сонце, місяць тут ідеться ось. Астрономія зоветься. П'ятсот сторінок. Бійся, брате, коли ти встиг то прочитати? Коли вівці пас, читав і вчився. А я ж то думаю, дивись на вівці твої в полі. Вони не паслись, видно, зорі, уважно, друже, поглядали і між собою розмовляли. Ей, брате, припини сміятись, кажу серйозно, річ цікава. Ого, яка зоря яскрава, уперше бачу таке дивище. І в книжці про таку не пише.
З неба ангел промовляє, про Ісуса сповіщає.
Радість же, яка ягнятка, народилося дитятко, син Марії та син Бога, помолімось і підемо до нього.
Помолюсь за маму й тата, за сестричку і за брата, і за нас обох з ягням, щоб було що їсти нам. Бе.
Бійтесь, пастушки, то світло, яке звіщає вам радіти. Спішіть до Вифлеєму міста, на вас чекає чудна звістка.
Вже годі книжку ту читати. Спішім, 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 брате.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого боїться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, Пастирі їм ляжуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Я Я великий мудрий цар, маю компас, маю карту, вам пораду добру дам, будь без Бога йти не варто.
Я сміливий дуже цар, вовки і леви не злякають. Хто йде з Богом, скажу вам, страху той повік не знає.
Ну, а я багатий цар, маю, гро... маю гроші повні скрині, та багатий люди той, хто у Господі щасливий.
Ой, втомився я вже старість, видно, до кісток пробралась.
Ще й сніги таки завіють, не згубити дари тії.
Нарікати не годиться. От яка зоря, дивіться, світить, гріє і не гасне, хай же наші серця ясні стануть на зорю цю схожі, а в дорозі Бог поможе.
Нас Господь на руки візьме, віджене негоди різні.
Вказує зоря дорогу, йдімо далі.
Слава Богу!
Я духмяний хліб печу і живу на славу Богу. До Ісуса швидко мчу, там рогатка.
Будівельник я завзятий, за день вимурую хату і будую вже роками я дзвіниці й Божі храми. Йду сьогодні до Ісуса, низько-низько уклонюся. Ви також йдіть до храму, не самі, а з діточками.
Я від грипу полікую, біль усякий ліквідую. Пропоную вам рецепт, що здоров'я принесе. Слід пов'язку одягати, пити чай з малини м'яти, на обід часник один, спати вдень по п'ять годин. Але це вам не поможе, як забудете про Боже. Без молитви і причастя, ні здоров'я, ані щастя. До Ісуса всі спішімо, оздоровим душу й тіло.
Мудрі я книжки читаю, в школі діточок навчаю. Перш ніж вирушу дорогу, дам пораду. Йдіть до Бога, любіть тата, любіть маму. Діточок ведіть до храму, серіали вимикайте і святе письмо читайте, молитов дітей навчіть і до Бога поспішіть.
А я стану президентом, му, Мудрим, вмілим і завзятим. Вишлю вам закон в конверті, всім святе письмо читати. І старий, і новий завіт має знати кожен рід. Отоді усі закони, всі права і заборони стануть людям зрозумілі, і зрадіє наш Месія.
Я усіх вас підвезу, до стаєнки довезу. Знають всі, що я водій, маю джип, гараж новий. Кожен кілометр дороги під опікою у Бога. Без молитви твердо знаю, за кермо я не сідаю, тож сідаймо і рушаймо, всі до храму поспішаймо.
Що за день такий ніякий, зимно, мокро, зимно, мокро, ой не здало. Так, які там в мене справи? Щось ми з Іродом давненько не справляли посиденьки. Іроде, алло, ти вдома? Як там справи? Що нового? Що ти кажеш? Хто Месія народився? Дурно сієш. Не читав я у газеті і не бачив в інтернеті. Не хвилюйся за ту дитину, випій трохи аспирину. Я владнаю всі питання, буду першим рейсом зрання. Що за пльотки, що за диво, щоб якась мала дитина стала всіма володіти? Ні-ні-ні, ні за що в світі.
Good evening, добрий вечір. Зручно сядьте, впріться плечі. Хай не смутять вас проблеми, що вже скоро референдум, що дорожчає бензина, Жигулі і лімузини. Скоро все піде до ладу, будем їсти чоколяду, піци, сандвічі, хот-доги і в меді мити ноги. Не хвилюйтесь про зарплати, їх щодня будуть давати. У долярах, а не в гривнях, буде, люди, диво дивне. Так що не шкодуйте грошей на товар оцей хороший. Маю пресу найновішу, в ній про вас панунцю пише.
Кажуть наші репортери, добрі маєте манери, що ви файна і чепурна, десять гривень купіть, як задурно. І для вас, згідно звичаю, маю люкс пропозицію. Як купуєте квартиру в центрі міста чи машину, то в подарок вам мобіла за сто гривень. Беріть сміло.
Жиде, дай до сотні зараз.
Йой, будь ласка, скільки, пане? Як даєте двісті марок, дві газети вам в подарок.
Не тріпай, не маю часу із тобою торгуватись. Ліпше нам скажи, куплето, що нового в інтернеті?
В інтернеті всіх вітають, щастя і добра бажають. І з Різдвом Христовим пишуть, хай вас смуток всіх залишить. Хай звучать дзвінки колядки для Ісусика дитятка.
Чорте, чуєш оце знову? Царю, маємо зна... знайомих, маємо зв'язки нарадні. Зараз, царю, все загладимо. Не поможе бізнес, гроші, ані спонсори хороші. Розумієш, ми пропали, він же силу більшу має. Він же всесвіту творець. Чорте, чорте, нам кінець.
Зачекайте, зачекайте, трохи краму ще придбайте.
Зростай, зростай же, мій синочку, виростай, а я молитися за тебе буду. Іди в народ, навчай його, навчай. Ой, мій синочку, як же воно буде? Як витримаєш муки і болі, як я тужитиму з тобою, хай буде воля Божа, сину, рости, рости, моя дитино, хай личко сяє, рум'яніє, твоє тепло хай світ зігріє.
О царю, о Спасителю світу, прийшли до тебе твої діти.
О, слава Богу, слава Богу, здолали нелегку дорогу. О, слава Богу, Богу слава, зоря, зоря стаєнку нам сказала.
Уста болить, хвалять Месію, його вже бачу і радію.
Дивна я новина, нині нам з'явилась, всі вставайте, українці, бо вже Божа днина. Всі вставайте, українці, бо вже Божа днина. Вставайте, вставайте, пускайте до хати, ми будемо, українці, вам колядувати. Ми будемо, українці, вам колядувати. Пане господарю, в тебе сивий волос, скажи, скажи, чи ти знаєш український голос? Скажи, скажи, чи ти знаєш український голос? Український голос, то наша органа, білий кожух, чорна шапка, синя-жовта фана, білий кожух, чорна шапка, синя-жовта фана. Іду я снігами від хати до хати, до вас завітала я чудна колядка. Несу собі спів, голосний, променистий, несу собі звістку про Господа звістку. Співаймо ж, співаймо, веселі колядки. Ідіть колядуйте від хати до хати, ідіть колядуйте у кожну оселю, ідіть за зорею, ідіть за зорею.
А як тяжко вам ходити, треба машину вам купити. Європейські в нас дороги, ще до них не звикли ноги. Тож сідайте в модне авто, їдьте в світ колядувати, їдьте в Францію і Штати, нову радість всім співати. А я в пресі їм напишу: Україна найсильніша. Відсилайте есемеси вашим родичам з Одеси, із Франківська, Львова, Бродів, святкувати завжди в моді.
Я маленьке ангелятко принесла вам шоколадку, хай солодкий кольорове буде ваше кожне слово. Ангелятко я маленьке принесла горішків жменьку, щоб розумні і міцні всі були у цій сім'ї. Поспішала з висоти, щоб принести доброти, щастя, Радості багато, щоб світилась ваша хата. Дивіться, Ісусик усміхається.
Христос рождається!